Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Сьогодні ми будемо говорити про зцілення і про те, як можливо його отримати. А просто зараз пропонуємо переглянути історію Любові Дубенчук, яка розповість, як вона отримала божественне зцілення. Отож, дивимося. Героїня сьогоднішнього випуску програми Любов Дубенчук народилася у селі Іваничі Волинської області в 1951 році. Вона була 13-ю дитиною у сім'ї і виховувалася без батька. Він помер за декілька місяців до її народження.
Він простудив голову, він мав менінгіт. І в 49 років він поїхав, хату строїли ми, бо в нас хата згоріла в війну. І батько викопав таку землянку, і були там в землянці всі діти, а строїв хату там, в Іваничах. І поїхав за деревом. І то вдарив так сокирою по дереві, так як то іде ток. Часом стукнеш, і ток іде, а йому так ток пішов на мозги, і він достав інсульт і зразу вмер.
Вийшовши заміж та народивши доньку, у 35-річному віці Любов опиняється на операційному столі через недугу.
У мене боліла ліва рука, і стали обслідувати, і говорять, що в тебе тромб. Я довго не соглашалась на ту операцію, вони казали, треба вирізати. Ну і я вже согласилась, бо він почав рости, такий, як вже був, як оріх лісовий, той тромб такий, ну, маленький. І вже договорилися за тою операцію.
У підготовку до операції входило чергове обстеження жінки. Лікарі були здивовані тим, що тромб дивовижним чином зник.
Вони сказали: вибачайте, вас немає тромба, ми не маємо. Якщо буде рости, прийдете і ми вам оперуємо. А зараз ми не маємо що оперувати, бо нема тромба. Дочка прибігла потім після обіду до мене, каже: мами, за тебе молилися, і Бог має тебе ісцілити. Кажу: доця, точно Бог ісцілив, бо операції не робили, тромба немає.
Як виявилося згодом, в той час, коли Любові мали робити операцію по видаленню тромбу, її донька Тетяна була на богослужінні євангельських християн. Саме там була здійснена молитва за оздоровлення жінки.
Було служіння, і там був служитель Гриць Хопнівський. А через нього Бог по його вірі багато людям допомагав.
І багато ісціляв людей. А в мене дочка вірила теж. І вона вийшла, говорить, що в мене є нужда, помоліться за мою маму, бо моїй мамі зараз будуть робити операцію, тромб. А він каже, ти віриш? А вона каже, вірю. А він каже, я теж вірю, давайте будемо молитися, давай будемо молитися. І стали молитися, і якраз в 11:10 мені мали робити операцію, в 11:10 була молитва, і врачі не побачили мого тромба. Вони були в розпачі, що вони вчора бачили того тромба, а сьогодні його нема. Ну, факт того, що я не знала, що буде зібрання і що будуть молитися за мене. У мене вдома молилися, але те, що будуть на зібранні молитися, то я не знала. Але тромба до сих пор нема.
Завдяки молитві Бог дивовижним чином зцілив жінку. Любов Дубенчук вже 20 років проживає у Сполучених Штатах Америки разом із донькою. Вона дякує Богові за збережене життя, адже сьогодні може нянчити 5 онуків, якими радіє та тішиться. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене.
І Бог почув, вислухав наші молитви, і до сього часу я живу. Слава йому, бо Бог сильний, і всі, хто до нього звернеться, хто до нього буде кликати, хто йому буде довіратися, йти за ним, він всім допомагає, бо він той Бог, який любить всіх. Хто б то не був, а Бог хоче всіх спасти і хоче всім допомогти.
Тему сьогоднішньої програми продовжуємо із пастором церкви Святої Трійці у місті Луцьку Петром Рибаком. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів програми «Крок назустріч».
Петре Андрійовичу, так як ви пастор, вам часто доводиться молитися за людей. І до того ж ви батько 11 дітей. У вашому житті чи бували моменти зцілення, чи переживали ви це на собі і на своїх дітях?
Якщо взяти спочатку, самий перший момент, такий, який хотів би назвати, по відношенню себе особисто. Був один момент, коли я захворів. Я був хворий, лежав вдома, навіть не пішов на служіння, хоча це була неділя, я лишився вдома, і зі мною лишилися діти, і один із синів лишився, був біля мене, поруч був, і я спілкувався з ним на різні теми, лежав на ліжку своєму. І мені прийшло бажання, щоб він помолився за мене. І я сказав до свого сина: сину, візьми Біблію. Він взяв, каже, відкрий, будь ласка, Євангелію від Марка, 16 розділ. Він взяв, відкрив. Я йому сказав, читай текст. Писання, 16 розділ, 17-18 вірш. І він взяв його читати. Я його зацитую зараз для всіх нас. Євангелія від Марка, 16 розділ, 16-17 текст. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говорити будуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкоди, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде.
Петре Андрійовичу, таке запитання, а скільки років було тоді вашому сину?
Я не пам'ятаю, мабуть, років 10 приблизно.
Тобто досить такий юний вік.
Да, зовсім юний вік був. І він прочитав, і я наголос його поставив на останні рядки оцього тексту. Покладуть руки на хворих, і вони будуть здоровими. Я кажу, до кого це звернення? Він каже, до віруючих людей, хто вірує в Ісуса Христа. Кажу, ти віриш, що Бог може зцілити, коли ти покладеш руки на тата? Він каже, звичайно, що вірю. Кажу, добре, значить будемо молитись, коли ти відчуєш, що потрібно покласти на тата руки, поклади руки і помолися, щоб тато став здоровий. І ми так зробили, почали молитися. Він почав плакати просто. В щирості дитячій кликав до Бога, каже, Боже, уздоров мого тата, поклав на мене руки. І з того моменту я відчув, що я просто виздоровів.
Тобто відразу після цієї молитви ви вже в тілі відчули полегшення, так?
Відчув полегшення, ну це не було так раптом, але вже з того часу я став здоровий, як кажуть. Просто пішло на виздоровлення все.
Ну, це справді Боже зцілення, чудесне зцілення. Тобто його отримали ви ось таким чином. Але я розумію, що це не один випадок у вашому житті.
Ну, звичайно, що ні. Був один ще такий момент. Моя дружина була вагітна, чекали третю дитину. І прийшли проблеми. Ми звернулися до лікарів, зробили УЗІ, всі дослідження, аналізи поздавали. І нам поставили діагноз, що відшарування плаценти у дружини, і що необхідно спасати дружину, вже не дбаючи про дитину. Але коли ми почули цей вирок, нам сказали зразу терміново їхати в лікарню, в стаціонар і робити оці всі процедури. Але ж ми вирішили спочатку покликати до Бога. І ми з дружиною просто самі. Прийшов момент, стали на коліна, покликали до Господа і сказали: Боже, ми хочемо зберегти цю дитину, ми хочемо, щоб ця дитина жила. І ми просили у Бога милості. Казали: Господи, уздоров, Ти можеш це зробити. І дружина відчула фактично, як написано в історії про жінку, яка так само страдала, подібну хворобу мала. Вона відчула, що, каже, зупинилося джерело крові, висохло, так написано в Писанні. І вона відчула, що отак відбулося. Ми пішли далі в лікарню, все, але лікарі сказали, ми будемо старатися зберегти цю дитину. І на даний час у нас є син, йому вже сьогодні 22 роки, здоровий, талановитий, добрий.
Петре Андрійовичу, дякую, що поділилися цікавими історіями з життя, які, я сподіваюся, уже надихають глядачів і у них збільшують віру до того, що вони також можуть отримати Боже зцілення. Але все ж таки на основі Слова Божого розкажіть, як людина може взяти це зцілення від Бога, що їй для цього потрібно робити?
Я назвав би дві речі. Саме найперше, Як мінімум такий, який потрібний, коли ми хочемо отримати зцілення, то перше – покаяння. Якщо людина жила гріховним життям і допускала в житті якісь гріховні вчинки, їй потрібно просто покаятися перед Богом. І другий аспект – це є віра. Обов'язково, це основа зцілення. Бо написано, що без віри Богові догодити не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірити, що Він є, і тим, хто шукає його, він дає нагороду. Тобто треба вірувати. І треба скласти покаяння. Є моменти, навіть коли людина неправильно поводилася, її сумління судило за гріховний образ життя. І вона приходила до Бога, приходила, сповідувалася в своїх гріхах, в своїх провинах, вона автоматично отримувала зцілення. Ніхто навіть не молився за неї. Просто покаялася в своїх гріхах, вона отримала зцілення. Є моменти, коли приходить до служителя, каже, чи хворіє хтось із вас? Хай покличе служителів церкви, хай помоляться над ним, помазавши оливою Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого. І якщо навіть гріхи він чинив, то йому простяться, Писання говорить. Є моменти, коли кличуть служителів. Інший текст там само в тому післанні Якова написано, що каже, отож, признавайтесь один перед одним в прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Інколи не треба пастор, щоб молився, а просто зійшлися люди віруючі, які повірили в Ісуса Христа. І є якісь непорозуміння, є якісь провини в них. Вони визнали ці провини перед Богом в молитві. Вони попросили Божого зцілення. І Бог ісціляє.
Петре Андрійовичу, але є моменти, коли люди часто просять зцілення в Бога, але, на жаль, його не отримують. Чому це так? Можете пояснити на основі Божого Слова?
Зцілення залежить не від людини. Саме перше від Бога. Він кого хоче милує, кого ожорсточує. І в Писанні сказано, що все від нього. Він є ініціатор усього. Зрозуміло, що є і людський фактор, але ми повинні розуміти, що зціляє Бог. Саме найперше зціляє Бог. Причиною, чому людина може не отримати зцілення, саме перша причина, я назвав би її невірство. Христос свого часу прийшов в свою батьківщину, на свою батьківщину, в Назарет. До нього прийшли люди, які хотіли оздоровитися. Але Писання говорить, що він не міг зробити багато чудес, бо вони не вірували в нього, як в Сина Божого. Вони в ньому бачили сина Марії, сина Йосипа, простого теслю. Вони не вірили, що то є Син Божий. Тобто невірство є перешкодою для отримання зцілення. Інколи перешкодою є гріх, як я казав. Людина живе гріховним життям, і вона не може підійти до Господа, щоб отримати зцілення. Є моменти, що хвороба приходить як наслідок того, що прийшов час людині помирати.
Наостанок розмови ваше побажання глядачам програми «Крок назустріч» щодо теми зцілення.
Шановні телеглядачі, саме найперше я побажав би, щоб ми у серці своєму плекали віру у Бога.
І коли торкається питання зцілення, саме найперш ми надіялися на Бога. Від Нього усе походить. Він дає людині життя і Він дає людині здоров'я. Навіть коли ми звертаємося до лікарів, то найперше наше бажання, ми звертаємося до Бога. Господи, дай мені зцілення, благослови лікарів, благослови моє життя. З вірою у серці, з вірою у Бога ми будемо благословені.